Отже, Віталію, наскільки реалістичні європейські гарантії безпеки, чого очікувати від Сполучених Штатів і в який момент такі європейські сили стримування можуть опинитися в Україні?
Ну, треба зрозуміти досить просту річ. Всі ці розмови, вони передбачають, що мають бути зупинені військові дії, принаймні. Я вже не кажу, що має бути підписана якась мирна угода, але хоча, хоча б зупинені військові дії. І я вважаю, що від цього підходу також доведеться рано чи пізно відмовитися, тому що Росія бачить, що якщо будуть зупинені військові дії, почнуть працювати певні гарантії безпеки для України. І Росії, до речі, якщо будуть зупинені військові дії, можуть навіть не питати про ці гарантії безпеки. Росію питають про гарантії безпеки тільки поки йдуть військові дії. І тільки поки йдуть військові дії, росіяни можуть говорити, що гарантом безпеки України має бути сама Росія. Як ми це знову почули від міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, що гарантами безпеки України мають бути постійні члени Ради безпеки ООН, серед яких Росія і Китай. Ну от. Це все, що ми знали про російські наміри. Тоді в інтересах росіян військові дії не припиняти. Тому що якщо Захід говорить, що ми маємо обговорити варіанти гарантій для України, ми маємо домовитися, але все це почне працювати тільки після закінчення бойових дій, то поставте себе на місце росіян. Навіщо їм тоді закінчувати бойові дії? Вони знають, що поки вони проводять бойові дії в тому чи іншому вигляді, ніяких гарантій безпеки для України не буде. І я давно говорив, що такий підхід Заходу, він просто є реальним запрошенням до Путіна продовжувати війну стільки, скільки у Росії вистачить на це зусиль. Це перший момент. Другий момент – це те, що, звичайно, я вважаю дуже важливим, те, що європейські лідери так чи інакше намагаються переконати Дональда Трампа у необхідності колективного захисту України. І я впевнений, що саме в цьому сенс їхнього візиту до Вашингтону. От багато хто говорить, що вони приїхали, щоб е- якимсь чином не дозволити відбутися скандалу в овальному кабінеті між Трампом і Зеленським. Ну ви ж бачили зустріч між Трампом і Зеленським? Там не було європейських лідерів і не було ніякого скандалу. Я продовжую наполягати, що скандали в овальному кабінеті відбуваються тільки тоді, коли цього хоче президент Сполучених Штатів. Я бачив від багатьох українських експертів детальний розбір ситуації попереднього перебування Зеленського в овальному кабінеті, коли вони казали, ось Зеленський це саме сказав, і він його спровокував, і почався скандал. Якщо Трамп не хоче провокуватися, він не провокується, якщо йому не потрібний скандал. От він з Путіним зустрічався і навіть не провів це шоу перед початком перемовин на Алясці. Вони зустрілися, потиснули один одному руки і почали перемовини. Ніякого скандалу не було, ніякої вистави для журналістів не було.
Кір Стармер і Еммануель Макрон під час перебування в овальному кабінеті, і, до речі, Фрідріх Мерц, також давали досить гострі відповіді на питання американських журналістів з табору Трампа. Абсолютно не збиралися, скажімо так, відмовлятися від власної державної гідності. Трамп цього не помічав, навіть сміявся над цим. А Зеленському і Сірілу Рамафосі він влаштував скандал, тому що хотів скандал. Просто був запрограмований на скандал. Тому що хотів переконати всіх, що Україна не хоче припинення війни і не конструктивно налаштована, і що в неї, як він тоді казав, немає карт. А зараз, коли Трамп розумів, що скандал із Зеленським тільки підтвердить те, що він працює на Путіна, він був як зайчик. Він із Зеленським дуже приємно розмовляв. Його віце-президент Джей Ді Венс, який використовується Трампом в якості інструменту для провокації, мовчав. І це теж було досить непоганим, я б сказав, доказом того, що відбувається, тому що Джей Ді Венс говорить тільки тоді, коли він запрограмований Трампом. Це просто якийсь такий, знаєте, інструмент, на який натискаєш на кнопку, він говорить, не натискаєш на кнопку, не говорить, це ж не політик. Навіть на посаді віце-президента можна бути просто маріонеткою. І Джей Ді Венс це доводить своєю поведінкою в овальному кабінеті. Ну от, так що вони мовчали. І я думаю, що головне було не те, що європейські лідери якимсь чином заспокоїти могли Трампа, не влаштовувати скандалу Зеленського. Зеленський був застрахований від скандалу. Він мог поводити себе в овальному кабінеті як завгодно. Трамп був все одно з ним дуже милий. Але найголовніше – це те, що європейці продемонстрували, що може бути спільний підхід. І Трамп з цим спільним підходом погодився. Залишається, звичайно, тільки висловити щирий жаль з того приводу, що серед цих європейських лідерів не було представників Польщі. Тому що я вважаю, що Польща має займати чільне місце у таких форматах врегулювання.
Я також так вважаю, і е, ви згадали про віце-президента США Джей Ді Венса і, е, власне, його висловлювання в Овальному кабінеті під час першої зустрічі там із Володимиром Зеленським. А давайте послухаємо, що говорив віце-президент США е, після е, другої зустрічі у Вашингтоні разом з європейськими лідерами, зокрема про те, що провідну роль у встановленні миру в Україні потрібно відігравати, потрібно, щоб відігравала Європа. Слухаємо цей, е, цю пряму мову.
Well, I don't think we should carry the burden here. I think that we should be helpful if it's necessary to stop the war and stop the killing.
Я не думаю, що ми повинні нести цей тягар. Гадаю, ми повинні бути корисними, якщо це необхідно для припинення війни та припинення убивств.
But I, I think that we should expect, and the president certainly expects, Europe to play the leading role here.
Президент Трамп, безумовно, очікує, що Європа відіграватиме тут провідну роль.
And what he said very clearly is, look, the United States is open to having the conversation, but we're not gonna make commitments until we figure out what's gonna be necessary to stop the war in the first place.
І те, що він дуже чітко сказав, це те, що Сполучені Штати відкриті до розмови, але ми не збираємося брати на себе зобов'язання, поки не з'ясуємо, що буде необхідно, щоб зупинити війну в першу чергу.
And I think that it's, but no matter what happens, no matter what form this takes, the Europeans are going to have to take the lion's share of the burden.
Але в будь-якому разі європейцям доведеться взяти на себе левову частку тягаря. Це їхній континент, це їхня безпека.
It's their continent, it's their security. And the president's been very clear, They're gonna have to step up here.
Віталію, наскільки великий ризик того, що США вийдуть з перемовин е, найближчим часом?
Я не думаю, що їм вдасться. Тому що, що нам не розповідав Джей Ді Венс, і, звичайно, це європейський континент, звичайно, це європейська безпека, але є поняття євроатлантичної солідарності. Це поняття євроатлантичної солідарності пов'язане із тим, що Сполучені Штати зрозуміли давно, ще тоді, коли Джей Ді Венс не народився, що якщо є небезпека в Європі, ця небезпека рано чи пізно приходить до Сполучених Штатів. І коли ти є президентом Сполучених Штатів, ти просто зустрічаєшся з усією, я б сказав, силою цього виклику. Тут нічого не поробиш, на превеликий жаль. І враховуючи те, що з часу Другої світової війни відбулися серйозні технологічні зміни, і зараз балістичні ракети долітають до території Сполучених Штатів з Європи за лічені хвилини, так раніше не було, дійсно. То зараз ніякої е, окремої європейської безпеки немає. Якщо буде якийсь конфлікт, це буде конфлікт на Євроатлантиці, і учасники цього конфлікту з боку, там, скажімо, там, Москви чи Пекіну зможуть руйнувати американські міста з такою ж ефективністю, як і європейські. Тому що це виключно питання часу підльоту ракет. Ми ж в цьому вже переконалися в останні роки. Я вас хочу переконати, що військова техніка буде продовжувати змінюватися, ставати все більш сучасною і долати все нові і нові відстані. Світ став набагато меншим не тільки з точки зору технології, а й з точки зору безпеки. Тому мені здається, що Дональд Трамп, він, знаєте, як муха в бурштині застряг у двадцятому сторіччі і не може звідти вибратися. А люди, які намагаються зробити собі кар'єру навколо Дональда Трампа, теж намагаються бути несучасними. Ось Джей Ді Венс із його мюнхенською промовою, і з його нинішніми висловлюваннями, незважаючи на те, що це людина молода, але це людина глибоко несучасна, це людина з далекого минулого. А якщо державники з минулого керують сучасним, то люди, які живуть під владою таких державників, розплачуються за їхні погляди своїм власним життям і добробутом. І невелику кількість американців, якщо американське керівництво буде продовжувати жити у минулому, чекає саме така неприємна доля. Але правда заключається в тому, що європейці постраждають першими. І тому дійсно нам потрібна з вами спільна задача.
Ну і от, власне, тут хотіла б е, розширити цю думку про те, що світові лідери повинні рахуватися з Польщею в розмовах про Україну, про її безпеку і майбутнє, і тому, що Польща – це наш стратегічний партнер та союзник, і тому, що, власне, вся допомога Україні йде через польський хаб, і тому, що на Польщу припав припала основна частина українських тимчасових воєнних мігрантів, які знайшли прихисток у цій країні, і також через безпекові питання. Ну, одне – це те, що Польща вже майже п'ять відсотків В В П витрачає на свою оборону, так як член НАТО, одна з небагатьох країн, і тому що вона безпосередньо знаходиться на якби перетині цих світів і, власне, межує з Україною, і це безпосередньо зараз відчувається для польського суспільства, і не тільки через те, що вони сусідствують сьогодні з тими українськими тимчасовими воєнними мігрантами, які знайшли прихисток в країні, а й тому, що, наприклад, от двадцятого серпня російський дрон типу «Шахед» порушив повітряний простір Польщі і впав за сто кілометрів від її кордону і у сімдесяти кілометрах від польської столиці. Це така теж нова реальність, що відголоски цієї війни вже відчутні у Польщі. Польща будує східний щит, але тим не менше російські дрони прилітають в Польщу, вибухають в її населених пунктах. І, власне, що це значить, цей вибух дрону за сімдесят кілометрів від столиці для Польщі і для всього НАТО?
Я думаю, що значить, що війна близько. І що Росія може вдатися до певних гібридних дій, щоб перевірити боєздатність країн НАТО, їхню готовність захищати свій східний фланг. І це теж треба завжди пам'ятати. І тому треба діяти разом. Треба діяти разом європейцям, і треба не забувати про необхідність польської присутності в таких важливих форматах. І треба діяти президенту і прем'єр-міністру Польщі разом. Ми говоримо про те, що президент Польщі має свої особливі контакти в консервативному середовищі серед прихильників американського президента. Це чудово, а прем'єр-міністр користується величезною повагою, авторитетом у європейських лідерів. Це прекрасно. Але якщо об'єднати ці зусилля на зовнішньополітичному фланзі, можливості президента Польщі впливати на американських політиків і можливості прем'єр-міністра Польщі впливати на європейських, тоді ми зможемо отримати присутність Польщі в усіх необхідних форматах. Виникає питання, чому ми тоді цього не отримаємо?
Так, хотілося б і у польських політичних елітах бачити цю єдність, єдність передусім для безпеки самої Польщі і для добросусідства з європейською Україною.